Писк або цілий крик моди, добавочка NAD, по якій зараз сходять з розуму всі моделі світу, яка по суті являється тим же самим молодильним яблучком. Якщо перевести з художнього на більш книжну мову, то це один із найсильніших антиоксидантів, який сповільнює старіння клітини і руйнування нашої ДНК. І також вона відповідає за енергообмінні процеси всередині наших клітин. Ну, власне, як це робить і коензим Q10, і той же самий PQQ. Але цей PQQ, який тут, ну, додали не дарма, він також стимулює ріст і розвиток нових мітохондрій. А мітохондрії — це наші основні станції, скажімо так, генерації енергії. І чим наших мітохондрій більше, тим більше рівень нашої енергії. Тобто зараз люди в погоні за енергією приймають всякі стимулятори, енергетики, але це, ну, не наш шлях, він ні до чого доброго не приведе. Нам потрібно будувати нові енергостанції, а за будування нових енергостанцій в нашому організмі якраз відповідає NAD+ і PQQ. А ресвератрол, який тут є, він відповідає за регуляцію ліпідного профілю, тобто за регуляцію рівню холестерину. І уролітин А їм також в цьому дуже добре сприймають. Тому, якщо ми хочемо, скажімо так, сильно-сильно прожити довгу молоде життя, зверніть увагу на цю добавочку.